Всім привіт. Хороший вітерець. Через це я сьогодні е, підкинув молодих. Яких молодих? А ті, що родилися в грудні, в січні місяці. Ось ця стайка, то вони ось нижче летять. Але вони зараз попадають, тому що я вже не раз їх підкидав отак от. І все рівно вони не витримують, і падають. Тому що, мабуть, ще вони, скажімо так, ще сирі. Але кидав їх із старими. Я їх всіх в ящик позапихував, всіх з ящика викинув. Ну, старі, певно, що вони трошки задерлися. Старі там. Так, а ця молодь. А ця молодь ось. Це голуб теж зараз сяде. Повинен сісти. Повинен сісти. Так. Там взагалі сімівка має бути вгорі. Має бути вгорі сімівка. А сімівка є, так? Да? Три. Синяряби молоде там. Молоде синярябе вже хорошо почало літати. Ну, а цих я літунів поки не можу вибрати. Оце я зараз е, чому так накидаю їх всіх разом так безобразно, безлаборно, неграмотно. Зараз ховаються вони в мене за бузок. Тому що я ще не хочу, ну вірніше не можу з них вибрати таких підривистих голуб'ят, щоб кинути їх старими. Якщо я виберу голубеня якесь, а воно буде слабак, а я його кину старими, вони його туди потягнуть. Ну, то трошки жалковато. Вони ж його затягнуть туди вверх, а воно десь випаде, не сяде. Думаю, треба з ним чесно поступити. То я хочу вже вибрати з цих, з цієї молоді таких голуб'ят, які більш-менш просяться, просяться до гори. А визначити не можу. Визначити не можу. Це всі воно. Там, по-моєму, деякі ще й тільки-тільки перепіщали. Вон, бачите, тримається. Так. А це ще не сів? Так. П'ятірка, стоп, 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 стоп. Ага, ось. Ось, ось. Там сімівка. Похолодало. Дивіться, це ще не сяде, чи що це таке? Я думав, що не сяде. Я так і кинув тільки що теж з руки. Я чого кинув, бо малі сюди підлітали. Думаю, кину промаячу молодим, хай вони побачать їхнє, їхня будка, бо вони мало що і в голові.
Вон, лізуть, лізуть сюди. Лізуть. Дивіться на нього, ага. А то я ним помаячу. Чого ти кукурікаєш? Це я ним помаячив. Я думаю, зараз він підскочить і сяде. Він такий негоняний голуб. Бережу цього голубя. Бережу. Чи я не, не, не чіпаю цього голуба. А він, дивіться, ще й не зразу сів. Так, де ж молоді? Нема? Все, нема, не бачу їх, да? А ну раз відійду. Відійду, подивлюся. Все, десь там попадали на провода, мабуть. Ні, он дивіться ще. А, дивіться, ще ялозять. Бачите? Воно вони. Може, ще дійдуть. Може, ще дійдуть, вони там десь на проводах сядуть. Ось на, <clears throat> на перший стовп, який там стоїть. Так, ти давай або сідай, та не приманюй хижака, або давай піднімайся швидше до компанії. Живіший будеш. Так, ну, почекаю, молоді, може, зараз сюди винирнуть. Вітер сильний. Да, вітер сильноватий. Вітер сьогодні східний. Вітер сьогодні східний. Вітер сьогодні східний. Ну, це ж хочу виключити камеру, як він тільки сяде. А він, дивіться, бачите це? О! Появився ось якийсь. Ага. Бачите? Дивіться, ого! То з них ще будуть люди, да? Ось це маячив, от вони, мені здається, на нього і вийшли. То з них ще будуть якісь люди. А тепер треба мені їх дуже добре так сфотографувати, де хто є. Де хто є. Так. Ну, ну гляньте. О, о, дивіться, е, то вони ще. Вони всі зараз тут будуть. Дивіться. От. Так. Оця сім'я ось вона надійшла. Вони коли піднялися, їх зразу було здуло вітром, тому що вони не очікували, що там вітер такий. О, то з них цих чотирьох. А, то це старий. Це старий. Це не молодий голуб. Ще молодий. Ще молодий. Ні, по-моєму, це не молодий голуб. Ось молодята, чотири штучки йдуть. Ось молодята йдуть чотири штучки. Ти ба.
Це ба. Це все по білому, по рябому голубеня. До речі, одне десь пропало сьогодні. Сьогодні вранці ще було. Я на роботу їхав, підкинув. Е, не літало так уже, щоб залетіти. Але приїжджаю з роботи, одного нема білого. Ну, це така прикмета погана. А одне біле там, бачите воно? Одне біле там. А друге білого щось я не, не знайшов. Ні в буці не знайшов. Гляньте. Оце, мабуть, буде біле літати старими, да. От я, мені, мені здається, що я визначився. От оце біле, мабуть, буду кидати старими. Оце біле буде літати старими. Так, все. Виключу камеру, багато вже не знімав, нехай. Нехай. Щось зміниться, я включу камеру. Так, що помінялося? Нічого не помінялося, всі стали в одні, в одній стації літати. І що я можу сказати? Мушу сказати, що там четверо е, зимових голубят літає. Четверо. Білий, білий, що я вам показував. Потім синірябий, той, що вже літун добрий. Ось, по-моєму, він. І двоє сплошняків. Це всі голубята, які вивелись взимку. Ну що, можна сказати, що новий сезон відкрито. Тобто новий сезон обгону нових голубят цього року почався. Так що тепер вже ті, хто дожили до весни, я маю на увазі цих гонних голубів, то їм сильно повезло. Тому що зараз вони трошки будуть вже не так братися в руки, тому що є що гнать, є молодь. Так що вони, можливо, ще мені дадуть добре потомство, ті, що залишилися. Ну, тобто не пропадуть уже, я думаю так. Так уже думаю. Да, тут літають, літають, ось я покажу зараз, летять ось парка, це молодих. Ось сплошне, он сплошне. Це пара сплошних молодих. Да, вроді би двоє. Ого, то може ще не двоє. Оце летить старий воїн, ось лежить, е, летить старий воїн. Так. А там летять двоє сплошних точно. Білий летить, синірябий летить. Синірябий летить. Білий летить. Двоє сплошних точно молодих летять. Ось вони. А це що таке? Це що, може третій? А, ні, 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 це старий. Це старий, це старий сплошний одного з боку. Да, двоє сплошнячків молодих літають теж. Четверо. Четверо в небі. Ну, добре. Сезон відкрито.
Сезон відкрито. Вони вже на посадці, що я камеру включив, вже, вже все. Недовго літали, можливо, десь півгодинки. Десь півгодинки літали, це й добре, хай. Молодим оцим в компанії не треба зараз довший час. Що, ще дехто не сяде, чи що таке? Ну, може і все бути, воно синій ряби подерся. Це вони парашути повикидали, їх потягнуло вверх. Бачите? Ось два сплошненькі. Ой, дивіться, о! Оце зимові. Ах, ви ж мої. Повикидали парашута, їх що вверх понесло. Да, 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 да. Як завжди. Ну, це сяде завжди. Оцей старий воїн не сяде завжди. В любу пору року і дня. А ці що, не сядуть, ні? А ці не сядуть. Ні, ви знаєте, не сіли. Не сіли. Ось ще кремак старий летить. Кремак старий показую. Так. Ну, минулорічний. Потім такий. Опа, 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 опа. Тихо, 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 тихо. Прямо наді мною щось вони зіграли так різко. Треба відійти. Треба стати на локатора. Обдивитися небо. Не бачу нічого. Чого це ви? Що за тривога? Ні, не сіли. Так. Вже хвилин десь сорок п'ять, може сорок сорок п'ять. Е, так вони ось трохи скучкувалися, буває трохи розіб'ються. Так вісьмівка там і стоїть. Так вісьмівка, де двійка, де двійка, де двійка, де двійка, де стороні двійка. Ось двійка. Так вони стоять. Значить так, не буду зараз з камерою сидіти, тому що треба трошки сад обрізати. Вже так завершую. Щось буде цікавеньке або при посадці, або ще щось буде цікаве, то я камеру візьму. Так, нехай. Значить, знову ж таки повторюся. Чотири молодих там. Там чотири молодих. Білий, синірябий і два карих сплошних. Це все молодь січнева, зимня. Всі, що взимку вилупилися, а то вони вже там у небі. Трошки починаємо їх піднімати. Так, все. Пауза. Так, що змінилося? Це йде старий голуб. І два молодих з ним. Ну це й добре. Вони сідають, і він з ними. Або навпаки, він сідає, і вони з ними.
Це голуб все літаючий. Але чомусь він випав. Дивно. Ну, за компанію. Так. А п'ятірка там. П'ятірка там. П'ятірка там, а де п'ятірка? А де, де п'ятий? Ось біленьке, бачите, де? Дивіться. Ай, красота. Білий перший підйом. Високий. А де п'яте? А де п'яте? Опа. А п'яте щось відійшло? А п'яте добре відійшло зараз. А що це так? П'яте он десь там. Зараз, зараз покажу рядышком, але воно відійшло трошки. Так, ось і зараз. Мені треба цих розшифрувати. Да. Це старий голуб і двоє молодих. І двоє зимових. Так, да. От вони сезон відкрили. Тепер я буду кидати оцих сплошнячків, буду кидати їх старими. І хай вони вже все, проходять школу. Все, сіли. Добре, сіли. Я думав, що вони сьогодні в мене трошки відійшов. По-моєму, який відійшов? По-моєму, синірябий відійшов. Ви знаєте, зараз я спершу цих покажу вам. В стороні стоїть. Стоїть в стороні. Ось четвірка. Так, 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 трохи правіше, так от. Трошки правіше. Десь тут стоїть цей синірябий. Втомився чи що? То начебто ні, він такий вже натренований. Він стоїть трошки вище, що це я так не можу. О, ось знайшов. Синірябий, да? Розгляну. По-моєму, синірябий, ви знаєте? Але чому він так в стороні стоїть, не можу зрозуміти. В стороні він стоїть так, трошечки. Так. Так, добре, залишаю, нехай летять. Нехай летять. У небі залишилось п'ять. Так. Встиг. Сідають уже. Да, то синірябий такий. Трошки він такий в стороні літає, бачите, ну. Воно. От він стоїть в стаї. Щось таке в нього бажання самому політати. Значить, що радує? Біле літало все. Часу немає, ні. Десь до того, але часу немає. Біленьке літало старими, ви бачите?
А яке ж ти молодець, ви бачили? Оце в нього перший був такий високий підйом цього білого. То так, над димарями літало, сідало, літало, сідало, підкидалося. А це воно вже в компанії старих піднялося і постояло вгорі до часу. Що радує, значить що? Ну, будемо його тепер вже із літунами пускати. Раз ти витримало вже провірку стайності тримаєшся, то це вже добре. Це вже добре. Вітер десь біля чотирьох з половиною зараз, східний. Прохолодно, прохолодно. Нормально. Нормально. От уже потихеньку естафету передаємо від минулорічних голубів до цьогорічних. Сьогодні вже було в небі четверо молодих зимових. Так що вже будемо формувати нову стайку. Там ще є молоді в верхній палаті, вони ще сиренькі, але вже пора їх сюди прикидати, нехай вони теж вже починають дивитися на світ. А, ось білий йде, дивіться. Опа, а я вам казав, що його немає. Пригадуєте? А де ж це було? Оце його зранку немає, цього голубеняти. Оце зранку я його не бачив. Оце да. Оце номер. Зараз посажу. Тепер треба чітко бачити, яке літало, яке ні. Бо я їх так не дуже розрізняю. Ага, все, у крилі є воно чорненьке. А де ж воно було? Оце номер. Я б оце не був би зараз в дворі, я б не бачив би. Де воно, звідки взялося воно. Я його приїхав з роботи, я його не бачив взагалі. Я його взагалі не бачив. Будь ласка. Ну все, я сфотографував його, вже все знаю. Не знаю, де воно було. Я вранці кидав їх, поїхав на роботу, приїжджаю, його немає. А, ну, ще синіряби зараз сяде і все. Синіряби зараз сяде. І на цьому все, льотний день закінчився. На цьому льотний день закінчився. Ну все, добре, не буду вже знімати. Ось, оце воно десь літало. Чи десь сиділо, верніше, не літало, це буде точніше. Ну так, в нього в лівому крилишку чорненьке перо є, а в того немає. Отак, будь ласка. Бачили, як воно? А я думав, все. Ястреб десь брив, поніс. Думаю, це вже прилетів, вже буде тут утюжити, вже буде хазяйнувати. Еге, ні. Так, ага, а в цьому на грудках біле. А в цьому на грудках біле є пляма така. Пір'ячко. Значить, тому, що на грудках, оце льотніше. Оце було вгорі. Оце будемо кидати. Ну, а те поки що так, будемо до нього придивлятися. Так, все. Зараз я сідає і всі вдома. Все, всім пока, все нормально, всім миру.